Так, друзі, всім привіт. Ми розпочинаємо нашу трансляцію. З вами викладач Кабали Влад Голідо. Багато зустрічей ми з вами вже провели. Напевно, знайомі вже. Я особисто знаю дуже багатьох наших підписників. Ну і, звичайно, радий дуже бачити вас знову сьогодні на нашому інстаграм-каналі, каналі е, Кабалістичної академії Бней Барух. Ми робимо всі наші зусилля для того, щоб знання, тисячолітні знання по науці Кабала, які Кабала Академії Бней Барух поширює відкрито на різних мовах, в тому числі українською мовою, щоб всі ці знання були максимально доступні е, цьому загалу. Ну і, звичайно, нас більше за все цікавить саме українська аудиторія. Для цього ми і створили наш інстаграм-канал, для того, щоб популяризувати наші знання і донести ось ці всі е, колись таємничі знання до нашої україномовної аудиторії, бо ми віримо в те, що ці знання є дуже необхідними на цьому історичному етапі розвитку нашої країни. Сьогодні ми будемо говорити з вами про те, як знайти гармонію. І ось цей історичний момент, можливо, драматичний момент в нашій країні, у багатьох людей він викликає такі розгублені відчуття. Людина відчуває, що наче земля уходить, як то кажуть, з-під ніг, що ми знаходимося в якомусь хаосі, незрозуміло, куди бігти, чи є взагалі тут якась система, як в цьому хаосі, який начебто, здається, прийшов особисто до мене в життя, до тебе, до нашої країни, взагалі в світі незрозуміло, що відбувається. Так ось тема у нас якось в цьому хаосі знайти гармонію. Як знайти гармонію, коли навколо хаос? І як зберегти баланс у кризові часи? Сьогодні ми говоримо з вами, з вами про цю тему. Я поділюся з вами своїми знаннями, поділюся з вами тим, що каже про це кабала. Ви, будь ласка, ставте свої питання. Також в мене є багато особистого досвіду як людини, як громадянина України. Тож поділюся тим, що здобув особисто також. Не тільки ось класичний такий погляд, академічний кабала, який нам дає, але в тому числі і те, що я пройшов особисто сам. Тому, будь ласка, ви запрошуєтесь всі до співпраці, ви запрошуєтесь всі активно задавати питання, спілкуватися. Ми бачимо в цьому головну нашу задачу, саме ось знайти з вами, знайти з вами контакт і поспілкуватися. Саме в цьому є цінність нашого контенту, бо дуже багато всього ви можете прочитати в інтернеті про нашу тематику, про кабалу, але поспілкуватися вживу з викладачем, в мене п'ятнадцятирічний досвід викладання цієї науки, тому я думаю, що в цьому саме є сенс. Щоб я міг поділитися з вами, як і всі інші мої колеги, міг поділитися ось особистим досвідом. Тож сьогодні ми говоримо з вами про е, гармонію, як її знайти ось в такі кризові моменти, моменти, коли здається, що навколо хаос. Так? Е, треба зразу е, сказати, що те, що ви відчуваєте, напевно, що, ну, я просто від себе теж можу сказати, що сам багато разів відчував і знаходився в такому стані, коли здається, що світ наче валиться. Так? І коли ти дивишся новини, коли ти дивишся, взагалі не зрозуміло, що, куди, то, звичайно, ось, ну, тобі здається, що ти начебто знаходишся в якійсь воронці, воронці урагану, так? В якій не зрозуміло куди і взагалі нас всіх несе. А, і, звичайно, ось знайти внутрішній баланс, якусь точку опори, це, ну, природня бажання людини. І сьогодні я хочу якраз поділитися з вами такими практичними порадами для щоденного життя, як то кажуть. Ну, а поки ми будемо переходити з вами до нашої теми, будь ласка, напишіть в коментарях, будь ласка, одним словом буквально, що саме зараз а, приносить вам найбільше хаосу. Як ну, вам може здаватися, як ви відчуваєте, будь ласка, напишіть, що е, саме зараз е, приносить вам найбільше е, хаосу, як може вам здатися. А, будь ласка, е, напишіть також, як мене чутно, як ви мене бачите, і ми будемо з вами, е, ми будемо з вами йти вперед. Так, зараз я щось не бачу ніяких коментарів. Поки що. Тож, будь ласка, напишіть, як ви мене чуєте, як ви мене бачите. А я хочу прочитати це. І це для мене буде знаком, що, в принципі, нормальна у нас картинка, і я можу продовжувати. Будь ласка, напишіть, напишіть в, в коментарях. Так. Трансляція у нормі. Доброго дня. Я вам дуже дякую за коментар. Чути і видно добре. Добре. <clears throat> Я дуже радий, що ми можемо з вами поспілкуватися особисто. Ну і напишіть, будь ласка, буквально одним словом, що саме зараз ось вам відчувається, що приносить вам найбільш якогось такого хаосу, так? А, цікаво просто зрозуміти, в якому стані ви знаходитесь. Ну, я, можливо, зможу дати вам якісь більш конкретні, саме такі цільові поради для вас. Давайте почнемо з того, чому взагалі ми бачимо цей хаос. Адже ми з вами розуміємо, що природа, і кабала нас вчить якраз тому, що природа завжди прагне до рівноваги. <clears throat> Я, як архітектор, за своєю професією, я архітектор, давно вивчав золотий перетин, систему пропорцій, і я бачу, як в природі дійсно немає якихось випадкових речей. Тобто ми бачимо, як розвиваються всі процеси, як розвивається всесвіт, як розвиваються окремі якісь елементи природи, як росте, ростуть дерева, ростуть якісь там, там, там розвиваються ракушки, там навіть різні морські. Там ми бачимо, що в цьому є якась ну, божественна гармонія, як то кажуть. Так? Тобто люди давно намагалися розгадати ось загадку цієї, цієї божественної гармонії, цього принципу, де в природі ми бачимо якісь закономірності, які потім всюди повторюються і складають вкупу одну прекрасну картину закономірних, послідовних, системних процесів. Тобто ми не бачимо насправді в природі, якщо ми не дивимось на процеси в, на мікрорівні, я маю на увазі на рівні самого процесу, який відбувається, а можемо подивитись на, на це системно, то ми бачимо, що дійсно існують закономірності і весь е, природній процес, е, який іноді може нам також здаватися в чомусь хаотичним, але на наступному рівні е, узагальнення картини ми бачимо, що це все піддається дуже чітким е, законам, тут немає ніякого хаосу, а все дуже чітко запрограмовано і розвивається гармонійно. Тож, е, чому ми сприймаємо в нашому житті, ми як люди, як частина природи, чому ми бачимо наше життя, е, начебто, е, що воно належить якомусь, е, ну дійсно, я не знаю, хаосу, чи якомусь безпорядку, коли ти не знаєш, що буде завтра, коли е, в цій гармонійній системі природи ти начебто якби загублений, ти е, не знаєш, на що спертися, чому ми, як люди, е, відчуваємо е, світ таким чином, з одного боку, а з іншого боку, чому ми потрапляємо в таку ситуацію. І Кабала каже нам, що хаос, насправді, той, що ми відчуваємо, є невідповідністю між моїм сприйняттям і загальним ось цим законом гармонії, який Кабала також описує. На попередньому нашому з вами ефірі я показував вам ті схеми, які вивчають кабалісти. Закон чотирьох стадій розповсюдження прямого світла, закон чотирьох букв імені Творця, який є узагальнюючим законом всього Всесвіту. Бо кабалісти кажуть нам, що це все є одна формула, яка називається іменем Творця, Юдхей Вавхей, яка поступово розвивається гармонійно, послідовно розвивається, розвиває творіння до найвищої точки еволюції. Тож чому ми відчуваємо, якщо ми є частиною цього загального закону, чому ми відчуваємо хаос? До речі, якщо у вас є якісь а, свої варіанти, то, будь ласка, пишіть. Я вже є Є тут якісь коментарі у нас. Перший такий, що доброго дня, підскажіть, будь ласка, чи можна вважати розуміння системи, причинно-наслідкові зв'язки, це відчуття гармонії? Ну, розуміння і відчуття – це різні речі, насправді, бо кабала вивчає е, дві системи у, у людини. Вона вивчає систему, яка називається ліба, тобто це серце, система чуттєва, а, а інша система – це система моха, тобто система а, розуму. І, відповідно, кабалістичні першоджерела, вони також написані різними мовами під різні е, системи людини. Ось, наприклад, є статті, які залишив нам Рабаш, то вони написані більше такою мовою чуттєвою, мовою те, як людина відчуває серцем. І методично він якраз використовує таку мову для того, щоб розвинути людину саме через її серце, через її емоційну природу. Є кабалістичні першоджерела, які написані мовою розуму, тобто це наукові книги, як вчення десяти сферот, наприклад, як книги Арі Ецхаїм, як введення в науку кабала, яку написав Бааль Сулам. Ці першоджерела, вони написані саме науковою мовою. І вони працюють на розумову систему людини. Тобто вони так підходять до людини. Тому я би сказав, що гармонія – це коли ти через розум і серце ти можеш е, зробити так, щоб ці дві системи працювали е, в тобі е, таким чином, щоб ти міг і на рівні почуттів відчути, що я знаходжусь зараз в ситуації гармонійній, мене все влаштовує, я задоволений, я наповнений, бо наповнення є е, прикладом, є ознакою е, світла, яке е, в мене входить. Ми всі є, з точки зору науки кабала, ми всі є бажанням отримувати. І якщо я відчуваю, що я наповнений, то це значить, що я відчуваю гармонію. Я відчуваю світло, я відчуваю гармонію. Бо природою світла є гармонія. Світло – це якраз те, що все влаштовує і все е, впорядковує. Так ось, щоб це було на рівні емоцій, на рівні відчуттів, а також на рівні розуму, щоб я розумів, що відбувається, щоб я розумів, що Зараз відбуваються ось ці, ці, ці процеси, і моя е, функція, моя роль в цих процесах, вона ось тут. І тут найбільш ефективний вклад е, в цих процесах. Тобто, розуміючи, вивчаючи складну систему світобудови, про яку розказує нам Кабала, про ось цей світ причин і наслідків, я якраз вибудовую в собі розумову систему. Тобто задача поєднати і чуттєву, і розумову. Але дякую за питання, воно дуже класно. А, ну, давайте поки що напишіть, від чого ви відчуваєте особисто хаос, якщо ви відчуваєте. А, такі, тож, давайте так, перша теза, що якщо я відчуваю це, то це є невідповідність моїх а, кілім, в кабалі це є таке слово кілім, тобто це посудина моїх, а, а, моїх а, органів відчуття, моїх бажань, невідповідність загальним законам гармонії, в яких ми знаходимося, але ми їх не відчуваємо. І книга Зоар пише нам, що світло, воно, в принципі, народжується з темряви, що е, таким чином нас розвивають. Тобто, створюючи в нас е, такий момент, коли ми відчуваємо темряву, хаос, це створ... відбувається процес створення кілім, тобто створення бажань необхідних, які потім будуть заповнені світлом. Світлом е- нескінченності, світлом порядку, світлом гармонії. Е, тепер питання в тому, де знайти цю внутрішню гармонію. Я дуже, в принципі, все спрощую, бо я хочу робити такий максимально короткий, динамічний ефір, не робити його там сильно не розтягувати, але дати вам такі тезові основні моменти, щоб просто ви просто трошки зачепили ту суть, якою користується наука Кабала. Тобто гармонія і ось те відчуття, як ми з вами розібралися вже, що відчуття наповнення світлом є відчуття гармонії. І світло є саме тим, що впорядковує хаос. Тобто, що організує все. Бо якщо ми вивчаємо якраз ось класичну кабалістичну науку, то ми якраз бачимо, що світло є впорядковуючим началом. Воно впорядкує всі світи, воно впорядкує всі е, кілім, всі створіння е, за тією програмою, яку воно вкладає. Тож наша задача залучити ось це світло в наше життя. Яким чином ми це можемо зробити? Через зміну внутрішнього стану.
Тобто ми можемо зробити це якраз таки за методикою науки Кабала, яка навчає нас, яким чином через систематичне залучення світло через перше джерела, бо вони мають в собі ось це внутрішній заряд, який залишили нам кабалісти, особливу дуже силу, яку ми залучаємо, вона називається ормаків, оточуюче світло, а також через е, дуже специфічну взаємодію з іншими людьми. Через цю взаємодію ми е, робимо модель, яка подібна до е, природи світла. Тобто ми робимо модель віддачі е, через е, взаємодію з оточенням. І саме через цю модель віддачі ми стаємо подібними до цього світла, про яке я тільки що казав, до ормаків, який ми залучаємо в своє життя. Тобто, якщо ми змінюємо трошки трек наших, наш поведінковий трек, тобто коли ми е, постійно діємо е, на отримання, ми постійно, кабала нас цьому вчить, що людина є природою отримання, постійно отримати, отримати тільки в себе. І ось ця природа, ці думки, цей внутрішній напрямок, він постійно направляє мене на хаос. Я його буду відчувати в своєму житті. Я буду бачити, як за кожним новим поворотом свого життя я зустрічаю ще більше якийсь безпорядок, якщо я йду цією своєю внутрішньою програмою, програмою отримання. І як тільки я перемикаю ось цей тумблер, як то кажуть, так, на, іноді на програму от, е, віддачі, то я зразу ж бачу, як в моєму житті починають траплятися дива, починає залучатися якась нова вища енергія, яка все організує, яка все впорядковує. Навіть в самих якихось е, ситуацій, які здавалися безнадійними, я, я бачу вихід, я бачу, що це реально працює. Я вам це кажу від чистого серця, не просто як якусь рекламу, а реально, бо я бачив це багато разів в своєму житті, коли ти бачиш, що просто ситуація, вона виходить з-під контролю, ти бачиш, що просто кудись все катиться незрозуміло куди, тільки ти залучаєш світло в своє життя, тільки ти бачиш, як воно починає входити в тебе і входити в ту ситуацію, в якій ти знаходишся. Ти бачиш, як ситуація змінюється повністю, тобто вона змінюється на краще. Тобто реально вона змінюється так, що ти відчуваєш це як набагато краще. І наша задача просто постійно-постійно залучувати це світло. І е, що пише нам Рабаш? Він пише нам, що коли серце людини включає серця інших, е, то до нас приходить гармонія. Ось е, що каже е, Рабаш. Є ще така цитата Бааль Шем Това, він каже, що все те, що відбувається, все те, що ми взагалі відчуваємо в своєму житті, воно відбувається саме для того, щоб наблизити людину до Творця, до вищого світла. Тобто навіть той хаос, який людина може відчувати, як я вже казав, це є створенням келім, це є створенням необхідної темряви для того, щоб розкрити світло на наступному етапі. Бо, як ви знаєте, в кабалістичній традиції день починається саме з вечора. Ми читаємо в Біблії, і був е- вечір, був ранок, день перший, так? День другий, день третій. Тобто все починається саме з вечора. Тобто з стану, коли не зрозуміло, що таке вечір, коли я не розумію, що відбувається, я не бачу далі там, да, там своєї витягнутої руки, я не бачу, що там далі, тобто картина майбутнього для мене скрита, і саме в цей момент я повинен залучати світло. Тому кабалісти займаються вночі кабалою в основному, для того, щоб залучити саме е, в момент темряви світло. Ось тут є великий в цьому сенс. Що я можу порадити з практичних кроків? Перше, знаходити людей, е, з яким, з якими можна бути в спільному, в спільному намірі, намірі на залучення цього світла. Вам обов'язково повинна а, прийти підтримка від оточення. Це дуже важливо. І це стосується не тільки кабали, це стосується любих ситуацій життєвих. Якщо ви відчуваєте, що справи йдуть кудись не туди, виходять з-під контролю, обов'язково треба мати підтримку оточення. Обов'язково. А, так. Пишуть нам, що у нас тут є декілька коментарів. А, є відчуття хаосу, я так розумію, від невпевненості в майбутнього. Ось якраз про це ми і кажемо. А, окей. Якраз про це я зараз і говорю з вами. Так. А, тож, повертаємось до оточення. Необхідний фактор в будь-якому ділі, в будь-якій справі, відповідно в кабалі, це є центральною частиною методики, бо саме через оточення ми можемо створити модель ось цієї е, душі Адама Рішон, е, яка є моделлю, коли творіння повністю наповнене світлом і знаходиться в контакті е, ось цією програмою, вищою програмою, яка називається Творцем. Е, тому Щасливі люди – це ті люди, які знайшли себе в стосунках з оточенням. Це стосується звичайного людського щастя, це стосується успіху в роботі, це стосується успіху також і в кабалістичній методиці. Тобто розкрити світло я можу, якщо я будую правильні стосунки з оточенням. Як це робити, ми це вивчаємо. Там є дуже специфічна методика, яка потім була взята на озброєння сучасною психологією багато в чому через методику Маслоу, багато в чому через всіх його послідовників. Але ми в кабалі це досить ретельно вивчаємо, як людина через свою роботу з оточенням може залучити ось цю вищу енергію в своє життя. А, друге, перше це оточення. Так? Друге, постійно намагатися перевести свою увагу з хаосу на зв'язок з силою віддачі. Тобто, коли я розкриваю, тут дуже важливий момент саме розкриття. Коли я розкриваю в собі, що є ось ця погана природа хаосу, погана природа зла, темряви, в яку я зараз потрапив. Якщо є в мене таке розкриття, і це є, як пишуть кабалісти, вже дуже великим надбанням людини. Бааль Сулам писав завжди, що він дуже радий тим грішникам. Грішники – це якраз ось ці всі внутрішні стани, які людина розкриває як хаос, як темряву. І він писав, що я дуже радий розкриттям тим грішникам, які ось я бачу, розкриваються зараз в мені. Бо на них, на цю темряву я можу залучити світло, в мене є вже робота. Так? Так що перше – це розкрити їх, і друге – це залучати світло і переводити е, свою увагу з цього хаосу на світло. Тобто я повинен постійно-постійно це робити. І ось сьогодні тільки Міхаель Лайтман, він вчитель, він якраз давав практичні поради на щоденному з нами уроці, якраз про те, що я повинен постійно розкривати в собі свою природу отримання і на заміну їй буквально змінювати е, тригер, змінювати напрямок, вектор е, свій з отримання на віддачу. В кожній думці, в кожному бажанні, в кожному стані я можу робити таку роботу, і виходить, що кожен стан, кожна думка, кожне бажання для мене є привідом для того, щоб залучити світло. Бо все те, що я відчуваю, я відчуваю саме в бажанні отримати. А, ну, це ось я би дав би дві такі головні поради. Вам спробуйте це робити, спробуйте поспоглядати за собою, а, чи дійсно всі ваші думки, вони направлені на отримання? І якщо так, спробуйте просто змінити внутрішній вектор з отримання на віддачу. Як ви це розумієте? Тобто ми з вами будемо вивчати це більш детально ще, будемо вивчати багато, але так як ви це зрозумієте, спробуйте змінити цей вектор і потім поділитися на наших наступних ефірах. В принципі, це те, що я хотів вам сьогодні передати. Є в мене ще одне питання. Хаос приносить нерозуміння повної картини світу, буває тривожність та відчуття, що хочеться триматись за усе одразу, контролювати. Але проходу до того, що це все ілюзія. Приходжу, напевно, до того, що це все ілюзія. Звичайно, але наша задача розширяти ці відчуття, і е, саме кабала дає нам можливість максимально е, насправді е, розширити е, зону свого контролю. Бо ми вчимо на івриті слово ашпа, віддача, вона перекладається як, е, також як вплив. Тож ми можемо впливати на ситуацію через стан віддачі. А, тож подумайте над цим. Я вам дуже дякую, друзі, за цей ефір. А, сьогодні матеріал я вам видав той, що планував. Я сподіваюся, що він був для вас практичний. А, подумайте над ним. А, спробуйте зробити цю справу, вправу, яку я рекомендував, і поділитися наступними нашими ефірами наступного тижня. Знову нагадую про підписку на наш канал, нагадую про той курс кабали, основ кабали, який ми розпочинаємо в жовтні, в листопаді. Будь ласка, слідкуйте за всіми нашими об'явами і анонсами. Не пропустіть наш курс, бо потім прийдеться чекати рік, бо ми цей набор робимо раз на рік. Дякую вам дуже за увагу і до нових зустрічей.